За кордоном починає відчуватись втома. Ультраправе крило в Німеччині та Франції стверджує, що підтримка України – це марнування коштів. Дональд Трамп може знову стати президентом Сполучених Штатів Америки. Він здатний на все, але його слова вказують на те, що він хоче продати Україну правителю Росії Путіну. Якщо Зеленський надалі заперечуватиме реальність і буде наполягати на тому, що українська армія може звільнити всі землі, які Росія окупувала з 2014 року, він відштовхне союзників України і ще більше розділить українське суспільство. Незалежно від того, чи переможе Трамп на виборах у листопаді цього року, єдина надія на збереження американської та європейської підтримки та об'єднання українців полягає в тому, щоб випрацювати новий підхід. І він має починатись з того, щоб лідери чесно визначили, що ж таке перемога України. Як вже давно стверджує Економіст, Путін атакував Україну не заради її території, а щоб не допустити її перетворення на заможну західно орієнтовану демократію. Партнери України повинні допомогти Зеленському переконати український народ в тому, що це залишається найважливішою метою цієї війни. Хай би як Зеленський не прагнув вигнати Росію з усієї території України, включно з Кримом, у нього немає ані достатньої кількості військових, ані зброї для цього. Він і Захід не повинні визнавати неправомірні претензії Росії на окуповані території, натомість їм необхідно і надалі прагнути до воз'єднання. В обмін на те, що Зеленський прийме цю гірку правду, західні лідери повинні зробити його головну мету у війні реалістичною, забезпечивши Україні всі необхідні військові можливості та гарантії безпеки. Якщо Україна зможе переконливо запобігти подальшому просуванню росіян на полі бою, вона зможе продемонструвати безперспективність нових великих наступів Росії. Незалежно від того, чи буде підписано формальну мирну угоду, це єдиний спосіб закінчити бойові дії та гарантувати безпеку, на якій, зрештою, ґрунтуватиметься добробут і демократія України. Це буде вимагати більших поставок озброєнь, про які і просить Зеленський. Україні потрібні ракети великої дальності, здатні вражати військові об'єкти глибоко в тилу Росії, а також системи протиповітряної оборони для захисту своєї власної інфраструктури. Також важливо, щоб Україна виробляла власну зброю.